Росія стягує війська до кордону. 24 години, 2 тижні, тепер 50 днів від Трампа. Що далі? Новий старий український уряд.
Останні 2 тижні РФ покращила свої позиції на трьох напрямках: Покровськ, Куп'янськ та Костянтинівка.
А для чого взагалі людина цікавиться можливістю ударів по Москві?
Є якась трошки защита.
Кажуть, на Сумщині ну, доволі багато є цих дронів-ждунів, да, які там десь засідають.
Так, вони сидять, читають на дорозі.
Можна віджартуватися, що через те, що є така добра традиція в Україні, що кожні 20 років прем'єром стає Юлія.
Нарешті почав розуміти, що Владімір Путін – окупант і вбивця.
Маленьких міст вже напроти Констахи нема, так само, як і навпроти Покровська.
Український музикант та нині військовий Пет Севенспруф за підтримки платформи «Культурні сили» випустив реліз нової пісні.
Ми народжені бурею, вітром і пилом.